Увага, мешканці Лозової та Лозівського району! Якщо ви шукаєте найбільший вибір електроінструментів у місті, тоді ласкаво просимо до нашого магазину, розташованого прямо на авторинку, ряд центрального входу. У нас ви знайдете все, що потрібно для ремонту, будівництва та хобі, від дрилів та шуруповертів до генераторів та зварювальних апаратів. У наявності величезний асортимент провідних брендів. Наші досвідчені консультанти завжди готові допомогти вам з вибором та відповісти на будь-які питання. Ми пропонуємо не лише широкий асортимент, але й конкурентноспроможні ціни, а також регулярні акції та знижки. Не витрачайте час на пошуки в інших магазинах. Все, що вам потрібно, вже чекає на вас тут, у найбільшому магазині електроінструментів Лозової. Приходьте за адресою: місто Лозова, авторинок, ряд центрального входу, і переконайтеся самі у величезному виборі будівельного інструменту.